Від них обох аж пахне добротою, тепло, любов і ласка аж струмить. Вони наділені сердечністю святою, і я це відчуваю кожну мить.
Дідусь, бабуся, звичайні люди, та я їх обох всім серденьком люблю. Їх вік земний хай довгим-довгим буде, а я про це у Боженька молю.
Добре жити, коли є родина, і добре слово, і любов свята, тоді завжди святіша людина, щаслива в будні і свята.
Найкраще в світі це моя бабуся. В неї очі добрі й ясні. Я до бабусі міцно притулюся, добре, затишно.
Дорогі діти, завжди пам'ятайте свої ласки, любов до печі. Найкращі вірші ви про них складайте, свої пісні найкращі напишіть.
На сорочки внукам вишиває, то рушники для довгого життя. А то пісні тихесенько співає, з минулого веде у майбуття.
Вона ніколи не сидить без діла, завжди щось робить, шиє, заплете. Головка у бабусі біла-біла. А серце, кажуть люди, золоте.
Бо очі любов'ю променяться, а душі чисті, світлі і ясні. Вони мені і вночі частенько сняться, хочу я їм присвятити пісні.
Боже миру, злагоді і світ, здоров'я дідам, бабусі і батькам. Хай добре слово і любов цвіте по всьому світі і доброту несуть усім серцям.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається.